Негода вирує у місті. Так, через сильний вітер деякі вулиці Рівного встелені обірваним гіллям, а де-не-де і взагалі повалило цілі дерева. Наразі відповідні служби уже працюють над ліквідацією наслідків негоди. Вулиця Коперника, Соборна та Біла. І це лише невеликий перелік місць, де лишила свої сліди негода. На тротуарах, а то й на цілій вулиці можна побачити гілля та навіть вирвані з коренем цілі дерева. У департаменті благоустрою та інфраструктури зазначають, негода вирувала ще із вчора. Однак, за словами начальника управління житлово-комунального господарства Рівного Володимира Пилипчука, суттєвих збитків для міста негода наразі не принесла.
Вчора вирувала негода в нас в місті Рівному. Такої надзвичайної ситуації немає. Є тільки повалення дерев, декілька дерев в місті, гілки. Більше такої ситуації немає.
Над ліквідацією негоди відразу почали працювати відповідні служби. За словами Володимира Пилипчука, робота розпочалася з моментом падіння дерев. До неї долучилися декілька спеціальних служб.
Ми працюємо в посиленому режимі, ліквідовуємо наслідки, працює декілька бригад, залучаємо теж додаткову техніку для цього і залучаємо аварійні бригади для ліквідації. Були залучені ем ен ес та наше комунальне підприємство «Зеленого господарства».
Тож, як обіцяють у департаменті благоустрою та інфраструктури, уже зовсім скоро всі наслідки негоди у місті будуть ліквідовані. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.